Так, як і обіцяв, відео про те, як взагалі купити ділянку. І як на нашому опиті ми купляли ділянку. Це буде доволі велика історія, але дуже цікава. Почнемо з того, що ми з жінкою загорілися тим, що нам треба якесь житло. Ми розуміємо, що е, зараз дуже е, тяжка ситуація з ринком у нас в Україні, і багато де квартир, багато де домів коштують дуже великі гроші, особливо якщо це безпечна зона. Ось. Тому, щоб не вкладати багато грошей, а вкласти більше свій час та свій труд, ми вирішили те, що ми купимо ділянку. Почали їздити, вибирати, видивлятися, але нічого особливо не попадалося. І потім ми вирішили те, що треба більш в цілових містах, де можна буде нормально жити та нормально взагалі пересуватися, щоб були магазини, щоб була там Укрпошта, Нова пошта і інші ласощі життя, так сказати, які є у інших людей. Ось. Тому, знаєте, саме головне, саме головне те, щоб коли ви вибирали ділянку, де її вибрати? Ідете, наприклад, вам, ну, наприклад, вибрали якесь ес ем те, вибрали якесь селище, там, якесь невеличке село. В першу чергу ви відкриваєте о ел ікс, вбиваєте це селище, село, але виставляєте, що там, можливо, фільтр п'ять-десять кілометрів, буває, що люди не так чітко виставляються. І вже по о ел ікс знаходите необхідну вам ділянку або якийсь будинок, в якому ви будете жити. Далі, якщо вам це не підходить, якщо цього немає, ви йдете в селищну громаду чи селищну раду, і вже в селищній раді питаєтесь людей, можливо, десь є, а можливо, десь немає, цього, може, хтось ділянку віддає. Буває, що дачні ділянки, це більш-менш теж нормально, але там є момент з приватизацією. Добре, ми обрали ділянку з вами, ми знайшли її, наприклад. Далі треба нам зрозуміти, де вона знаходиться. Обов'язково, якщо автор о ел ікс або в селищній раді вам сказали, що така є, назвали там уже вулицю чи показали локацію. Саме головне, питайтеся у них код самої ділянки, реєстровий кадастр, номер кадастру, щоб це у вас було на руках. За допомогою цього кадастру ви вже зможете знайти цю ділянку в кадастрових номерах, і вже по кадастровому номеру ви можете відслідкувати, де вона знаходиться, а також, щоб у вас була деяка інформація по цій ділянці.
Е, Окей, отримали кадастровий номер, все отримали, все у вас на руках є. Е, Треба тепер зрозуміти, яка дорога там, що знаходиться там є. Саме головне, щоб була більш-менш нормальна дорога, або якась під'їзна, або щоб вона була хоча б асфальтована, і вже щось було у неї. І саме головне, щоб це було не через чиїсь ділянці, ділянки, а йшла якась селищна дорога. Чому? Тому що якщо у вас ваша земля проходить через чиїсь ділянки, то можливо підключення світла буде затруднятися, тому що стовби, комунікації треба прокладати через щось, через щось. А щоб прокласти через чужу ділянку, вам треба договарюватися вже з власником цієї ділянки. А буває, що власників взагалі немає, чи вони за кордоном. Так ось, окей. Ви це все зробили, ви знайшли, вам воно сподобалось, все супер, сок. Тепер треба нам зрозуміти, треба її переоформити. В першу чергу, якщо ви берете ділянку для житла, то ви, вам потрібно подивитися в кадастровому номері цієї ділянки. Для чого, яке є цільове призначення? Обов'язково воно виписується, коли ви вводите кадастровий номер. Тому що бувають ділянки для ведення сільського господарства, або ділянки для ведення та підприємницького діля... ну, підприємства і всього іншого, вони вам не сильно підійдуть. Тому що дозвіл на будівництво або світло туди дуже складно підвести, якщо його немає. Якщо є, вам повезло, можете брати, якщо це для вас тимчасово. Або е, треба буде переводити е, цю ділянку в, е, під будівництво. Тобто є е, віддільний тип е, під будівництво на ділянці, по котрому е, відбувається вже дозвіл на будівництво, ви можете підключити світло і все інше. Ось, це саме перше. Якщо все окей, якщо ваша ділянка під будівництво, тоді вже ми переходимо до другої, до другої стадії. Треба врахувати те, щоб власник в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, він не продавав землі. Якщо він продавав землю вже до цього, або там будинки, землі, все інше, то у вас може бути проблема. Проблема в тому, що люди деякі, люди, люди, якщо продають землю, то у, у них накладається деякий штраф, не штраф, а деяка пеня, налог. Якщо людина не продавала в цьому році, чи там за три роки не продавала землю ніяку взагалі, не обов'язково цю, то у неї налогів не буде. Налог там, якщо не, я не помиляюсь, вісімнадцять відсотків на даний момент, можливо помиляюсь, але десь около вісімнадцяти відсотків. І з тої суми, яка оцінюється государством, ще займається вісімнадцять відсотків. І е, в більшості випадків, в більшості випадків е, людина, яка вже е, продає ділянку, вона не буде цей налог платити. І вона скаже, що давай-ка, наверное, ти продав, этот, плати цей налог за мене, і тоді вже, тоді вже все будемо рішати. Тобто, наприклад, ваша земля стоїть там дві-три тисячі доларів. Плюс ви отримуєте зверху ще вісімнадцять відсотків податку із-за того, що людина продавала вже цю землю. Тобто вже ваша сама земля, вона кратно збільшується по стоїмості. І окрім цього, що вона збільшується по стоїмості, це там двадцять відсотків, давайте там порахуємо, ну, грубо там чотириста, чотириста доларів. чотириста доларів, грубо говоря, вам треба доплатити, наприклад, цієї, цього налогу. Окей, ми за цей налог розібралися, якщо людина все окей, що нормально. Також треба учесть те, що вам треба заплатити гроші нотаріусу, котрий буде переоформлювати цю всю е, ділянку, треба заплатити гроші. Ми е, з дружиною платили е, в е, два чи три місяці, ні, півроку тому назад ми платили з дружиною десь дванадцять тисяч гривень, дванадцять з половиною, десь около того. Але це було те, що власник ніколи не продавав землю. Ця земля вже давно була у власника ще, якщо не ошибаюсь, з вісімнадцятого чи з дев'ятнадцятого року вона була у власності. Тому е, у нас все переоформилось нормально, ми там заплатили дванадцять тисяч. Ось, е, це такий момент. Також е, треба врахувати те, щоб згода була з двох сторін. Якщо ви одружені, якщо ви чоловік і дружина, і ви одружений, то вам обов'язково треба е, згоду одного із осіб. Якщо купляє, наприклад, жінка ваша, то від вочел-, від чоловіка потрібно написати заяву про згоду отримання, якщо ви знаходитесь в шлюбі. Ось, якщо, е, якщо вже купляє чоловік, то від жінки. Е, це обов'язкова у нас процедура, без неї ніяк нічого не переоформлюється і ніяк не можна оформити на себе землю. Ось. Е, приблизно е, ст-, іменно так вона у вас виходить. Але також е, хочу до-, додати бонусні е, моменти в тому, що перед тим, як ви купляєте землю, на всяк випадок е, перевірте, е, перевірте е, кадастр, е, перевірте саму землю, е, пере-, поз-, познайомтесь з сусідами, які знаходяться, тому що навіть знайомство з сусідами може вам допомогти е, з проблемами на ділянці, тому що дуже багато проблем, які ви можете не бачити. Це те ж, те ж саме там якісь, е, е, там вода залягає е, дуже близько і за цього може підтаплювати. Е, там може таке бути, що е, сусіди там б'ють багато, там шум, гам, там, е, і все інше, або там якась промзона, щось таке рядом. Е, це теж впливає на це, на ділянку. Е, і за цього ви можете і сторгуватися, і можете домовитися більш е, дешевше. Ну, в першу чергу не бойтесь торгуватися, тому що е, людини, люд-, лю-, людині головне продати, а вам головне приобрести.
І е, якщо ви вмієте розмовляти добре і зможете знайти спільну мову з людиною, то я думаю, вам все скинуть і ви можете все це замовити. Е, гарно дякую за те, що подивилися мене. Е, в наступному відео я хочу вам розповісти про те, е, як підключити світло к вам на ділянку, коли ви вже все отримали, коли все було. Хочу розповісти вам одну історію про те, як ми купляли ділянку, як ми шукали у нас в селі ділянки. Ось. Було це десь рік тому. Ми з дружиною вирішили купити ділянку і ходили, вибирали. Ціни доволі у нас великі тут, і тому вибір був, вибір був такий більш-менш. Ось. І ось ми приходимо до людини, кажемо так і так, мов, ми хочемо купити ділянку, вона на той момент коштувала п'ять п'ятсот. Людина каже, все добре, все клас, давайте приїдемо, подивимося. Ділянка більш-менш нормальна, вона там ну, майже, майже в центрі села відносно, але я не знав за те, як взагалі все це переоформлення, як це все працює, як це взагалі все може працювати, саме переоформлення. І я кажу, слухайте, я говорю, у мене нотаріуса знайомих немає, я не знаю, що там, як там це все переоформлення, як це робити, типа, що там по налогу, по цьому, типа. А він каже, типа, каже, ну, каже, типа, налог виходить у вас там, каже, я платити налог не буду, от ділянка стоїть там, ділянка стоїть, наприклад, там п'ять з половиною тисяч, і ще налогу буде тисяча доларів зверху. І ще враховуйте те, що у вас буде тисяч на дванадцять гривень е, за саме переоформлення. Я такий, блін, ну я ж не знав, типу, кажу, ну як, як так? Він каже, та я вже продаю багато земель, у мене дуже багато земель, я дуже багато їх продаю, тому мене не цікавить те, що там є налог, немає налогу, платити будете ви його. Ну, ми з жінкою таки подумали, ну ладно, типа, ну, хороше місце більш-менш, все класно, типа, да. І земля нам сподобалась, ми раза три-чотири туди їздили, одна там під'їзна більш-менш дорога, типа, усипана щебнем була, тобто нам дуже це сподобалось. І якось ми з дружиною такі, ну, типа, окей, давайте якось по-іншому думати. Підкопили, підсобирали гроші, приходимо до нього. Він каже, ну, ребята, типа, все супер. Я кажу, ну, давайте переоформлятися, типа, кажу, якось там, этот, кажу, що там по ціні буде. Ну, каже, короче, там щось по ціні змінилось, короче, чи по налогу змінилось, я так і не поняв, що він сказав, але він сказав, якщо з переоформленням совсем це вийде, короче, уже не шість з половиною тисяч, а вже буде сім з половиною тисяч. І тут я, типа, таки задумався, та ну, типа, come on, ну це вже дуже багато.
Е, І ми вирішили з дружиною е, знайти інше місце, е, краще в плані того, що ціні, ціни, тому що, типу, вкладати ці гроші в те, що переоформлення і платити налоги, ну, воно мені не потрібно взагалі. Е, За людину, причому, яка продає. Тобто я своє вже оплачую свій налог за те, що там дванадцять з чим-то я заплатив нотаріусу за це переоформлення, все зробив, там якийсь теж налог іде. А, а чому я потрібно мені за людину платити? Тому в цьому відео, що, що я вам розповідав за це все, за те, що треба це все учитувати, ви, вам потрібно в першу чергу запитати у людини, продавали, не продавали, є налог, немає налогу, тому що потім прийде так, що ви підете переоформлювати, наприклад, ділянку, а вам скажуть, от платіть налог, типу тисячу, там, там п'ятсот, там тисячу, різний налог може бути в залежності від оціночної вартості ділянки. Якщо до двадцять п'ятого року оціночна вартість ділянки там, можливо, була менше, або можна було набагато менше поставити, то зараз сама громада, сама країна вирішує, там бюро у них є якесь, вони вирішують, скільки це по грошам виходить. І вже на основі цього всього вони кажуть, там ділянка, наприклад, три тисячі доларів, там п'ять тисяч доларів, і це все таке. Ось. І від цього треба відштовхуватись, тому що ми просто були з жінкою неграмотні в цьому плані, і ми не знали, як воно, що працює. І от попадали так, що такі ситуації, що приходиш, а вона вже там дорожа на тисячу доларів. Приходиш через два місяці, вона ще подорожала. Тому треба це, ці пункти враховувати і враховувати, скільки воно вам вийде.